Вас вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставни. Вчора, у дев'ятнадцятому сторіччі, ми були під окупацією Румунії, і ми були щирими румунами. Зараз, у двадцять першому столітті, ми під позитивними санкціями ООН, що надає нам право бути українцями і вільно працювати в нашій державі. Е, ну і зараз вам продемонструю, що я зробив. Силікон. Acesta este W C-ul în casa de baie. Е, acolo este pentru е, cuvete. Ia-te cuvete aici. Uite pe acest. Amândoi piese е, stau aici. Ape, ape, е, curge ape. Так, шановні, а це камера de baie, і тут зразу видно результат моєї роботи. Камера de baie – це ванна кімната. Зразу видно машина Диспел, стиральна машина автоматична. Вона вже підключена. Ось, включаю, раз, запрацювала. Там є вивід на каналізацію, що ми туди кинемо е, оцей шланг. Е, там є вивід, щоб е, вода циркулювала, щоб попадала сюди. Напроти ми бачимо е, dulap. Dulap – це шкаф по-румунськи, по-молдавськи. Ну і можемо побачити, оце W C. W C – це туалет, це одна із перших речей, яка вона потрібна людині, тому що це наша антисанітарія. А с- е, антисанітарія – це здоров'я. Так, е, ну, функціонує. Натискаємо кнопку, раз, і пішло. Вода під'єднана, нічого ніде не тече. Так, а тут у нас е, кювети. Е, е, Ку е, apă cald, тобто от гаряча вода зараз, і капе е, рече. О, ну і можемо середнє положення ставити. Rafturi. Rafturi – це у нас полички. Е, Так само я взяв це на дюбеля, бачите, от розкривається воно. Все, як кажуть, е, чікі-піки. Ну, це я зробив. Е, Єдине, що я ще хотів зробити, от е, наверху не було світла, я зробив світло, але я буду робити зовсім другий плафон, е, тому що це так, дуже просто, примітивно, мене це не влаштовує. А отут е, у нас е, сушилка у вигляді такої драбини. Е, ну, у мене нема кріплення до стін, треба купити. І зараз вам продемонструю, де вона є. От зайду сюди в коридор, тут в мене так само треба ще робити ремонти. Ну і оця е, сушилка. Е, Тут спеціальні пристрої повинні бути. Оці пристрої, вони внизу кріпляться. Ну і кріплення, щоб чіпляти до стіни. Ну і це, оце такий результат моєї роботи. Це я зробив буквально, ну, за півдня.